Лікарня та житлові будинки були пошкоджені під час обстрілів російськими військовими минулої доби. Загалом область атакували 61 раз. Як повертають в Україну дітей, вивезених з тимчасово окупованих територій? Близько сотні назв вулиць у Херсоні перейменують через радянське або російське походження. Відповідна комісія відновила свою роботу за місяць після деокупації. Понад три десятки вибитих вікон, пошкоджений паркан та високовольтна лінія. Обласний заклад з надання психіатричної допомоги опинився під обстрілом російських військових вчора близько 14-ї години, розповів його директор.
Якась частина боєприпасів, які летіли сюди, вони опинились там за парканом лікарні, а от один впав тут у нас і пошкодив понад 30 вікон. І слава Богу, що не було людей, слава Богу, що ніхто не постраждав. У цьому триповерховому корпусі повністю знаходилось 47 чоловік. Один із поверхів знаходиться в ремонті зараз. І, ну, крім того, був персонал лікарні, звичайно, це вся робоча зміна, це близько 10 чоловік.
На сьогодні електропостачання в лікарні відновили і заклад працює у штатному режимі. Також, за інформацією міської військової адміністрації, минулої доби під обстрілом російських військових були мікрорайон Корабел і передмістя, селища Придніпровське, Антонівка, Зеленівка, Інженерне. Гатили і по іншим населеним пунктам правобережжя. Під авіаційним ударом був Берислав.
По місту було завдано авіаційні удари. Було 4 снаряди, 3 влучили в нас в приміщення одного із цеху промислових підприємств, пошкодивши його. Інший снаряд влучив поруч із стадіоном. На щастя, постраждалих внаслідок цієї атаки у нас немає.
Під авіаудар минулої доби потрапив не лише Берислав, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Ворог застосовував як ствольну артилерію, ракетні системи залпового вогню, міномети, танки, БПЛА і навіть авіацію. В такий спосіб в селі Кизомис було зруйновано фактично 9 будинків під час авіанальоту.
Загалом за минулу добу російські військові 61 раз обстріляли правобережжя Херсонщини.
10 обстрілів були саме по Херсону. Це близько 230 снарядів, які прилетіли по мирним населеним пунктам, медзакладам, а також інфраструктурі. Внаслідок міновибухової травми загинув чоловік. Він в одному з сіл Херсонщини він розбирав міну, і внаслідок цього вибухнув цей предмет, і він загинув.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Херсонка Людмила Мотичак свою доньку Анастасію не бачила 4 місяці. Під час окупації міста 16-річній дівчині в навчальному закладі запропонували поїхати на осінні канікули в Крим. У Херсон дітей не повернули, говорить Людмила.
Под предлогом, что ребенок отдохнет и в Херсоне будет сильный обстрел, там все будет красиво, все будет уютно, все будет организовано, и бассейны обещали, и оздоровительный центр. Предлагали, настоятельно рекомендовали. Должны были их привезти 21 октября, но это не произошло. Обещали потом 3 ноября, потом обещали 7 ноября.
Аби привезти доньку додому, Людмилі довелось їхати за нею у Крим. Допомагали з поверненням волонтери організації Save Ukraine.
Силами нашої організації вже наразі повернуто 64 дитини, 28 з яких це діти із Херсонської області. Під час повернення дітей, під час наших таких рятувальних місій ми, безумовно, стикаємося з купою проблем. Ми наразі очікуємо повернення ще 33 чи більше дітей з Херсонської області. Проте ця операція ще в стані формування і планування.
Мирослава Харченко говорить, з поверненням дітей поспішають.
Ми трохи поспішаємо, тому що, за нашою інформацією, зараз діти з Херсонської області, практично всі вони перебувають в Криму, в Євпаторії, табір Лучистий. І ми знаємо, що керівництво табору попередило всіх і дітей, і батьків, з якими є зв'язок, що дітей там тримають лише до 7 квітня, а далі дітей будуть роздавати по сиротинцям та влаштовувати в прийомні сім'ї, і те, і інше зазвичай закінчується нелегальним усиновленням українських дітей, що в подальшому практично унеможливлює їх повернення на Україну, тому що ідентифікація дітей після усиновлення стає неможливою, так як змінюються всі особисті і персональні дані дитини, починаючи від прізвища, ім'я по батькові, дати народження, місце народження і так далі.
Володимир Сагайдак, директор Херсонського центру соціально-психологічної реабілітації дітей, каже, знає, як депортували 2014 року в Донецьку, тому своїх вихованців вивезти не дозволив.
Мені пропонували декілька разів поїхати на екскурсію в Крим, поїхати з дітьми на оздоровлення, але я розумів, що це білет в одну сторону, тому я говорив, що ми нікуди не поїдемо, у нас є свій басейн, у нас гарне харчування, ми залишаємось в Херсоні. В спілкуванні з людьми, які знаходяться на лівому березі, там пропонують, методика росіян одна і та ж сама, крадуть, вивозять, пропонують.
Так зване оздоровлення – це, по суті, депортація дітей з тимчасово окупованих територій, говорить заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Те, що пов'язано з вивезенням дітей, неможливо називати там це евакуацією і чи якось там ще й орки це називають, чи оздоровлення. Це депортація, це елементи геноциду, це 100% це військовий злочин. Деяку кількість дітей вони таким чином змогли вивезти, а потім чинили там будь-які перешкоди для того, щоб ці діти повернулися на Херсонщину. Вони примушували вже батьків так само виїжджати за цими дітьми і залишатися на території Російської Федерації.
Станом на 29 березня до України повернули 327 дітей, яких незаконно депортували з тимчасово непідконтрольних Україні територій. Досудове розслідування триває і містить у собі таємницю, яка охороняється спеціальним законом. Це офіційна відповідь від Офісу Генерального прокурора. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон. Процес перейменування вулиці парків почали через місяць після звільнення Херсона. Зараз тривають дискусії, поновила роботу група фахівців, почали надходити пропозиції від херсонців, розповідає начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
І саме зараз оця робоча група експертів визначається в тому, які вулиці можна запропонувати для перейменування. Ми, звісно, надаємо це людям, які професійно знають і історичну складову міста, і, звісно, неважливо просто перейменувати. Це потрібно, щоб було значимо саме для нашого міста, для наших жителів.
Позбутися назв, що пов'язані з радянським минулим, та тих, що мають російське походження, треба, говорять жителі міста. Одні вважають за необхідне робити це зараз, інші – після перемоги.
Треба починати зараз. Ми вже так затягнули, що вже далі нікуди. Я вважаю, починати зараз. І чекати перемоги, яку ми чекаємо, ну, кожну секунду.
Я вважаю, що потрібно все поміняти, все московське убрати і все тільки українське. Сейчас не до этого, ребята, давайте чуть позже. Сейчас и так, тем более в Херсоне тут такое творится.
Сейчас мир нужен, самое главное. Самое главное мир сейчас, а потом разберемся.
Таких вулиць у Херсоні чимало, каже краєзнавець міської комісії з перейменування Дементій Білий. Їх близько сотні. Дерусифікація, на думку Білого, це збереження національної пам'яті. Адже у Херсоні вистачає своїх героїв, художників і письменників, ім'ям яких можна назвати вулиці.
На жаль, ми можемо побачити те, що на сьогодні наш Херсон зі своїми назвами вулиць, він трошки подібний до будь-якого там середнього міста Російської Федерації. Але Херсон – це Україна, Херсон – це українське місто, і тому треба позбавитися від цього руського наслідія, щоб це був і в назвах українським містом. Бо багато херсонців, які пережили окупацію, вони хочуть позбутися цього російського минулого. І у нас вже на сьогодні міська влада отримала багато звернень від херсонців, які пропонують перейменовувати вулиці.
За словами Дементія Білого, над новими назвами вулиць у Херсоні вже працюють фахівці. Це історики та краєзнавці. Напрацювання винесуть на громадське обговорення. Люди зможуть проголосувати за будь-який варіант або запропонувати свій. Процес буде проходити онлайн. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.